Шалом, це Славко. Асі нема, тож я можу трохи правди поговорити. Але спочатку треба розібратися з патріотичним скигленням. Бачите, а ланцети давно вже не така проблема, не потрібно її перебільшувати. Крім касетних, є французькі керовані бомби. У них майже вся логістика зосереджена в прикордонній зоні не далі 100 кілометрів. Вони її там будували з чим? То, мабуть, з палок і говна. Ні, з розрахунком, що дозволить на удари нічого очікувати. Що я скажу сказати на це? Темпат би подивився структуру артилерійських складів озброєння ВС РФ, як вони поміщають свої артилерійські склади. Вони знали, що далі 85 кілометрів, то я не знаю, що це робиться, і знати не хочу, терпіть. Далі Хімарсу не можна буде стріляти, і тому оперативні їхні склади знаходяться... О, нарешті. Далі 85 кілометрів. А тактичні склади ближче 85 кілометрів. Це до 5 вагонів стрільна на угрупування в зоні засягу хімарсів. Це 2-3 тисячі стрільна. А склади дивізіонів артилерійських знаходяться вже поза засягом української ствольної арти. І тримають там дивізіон до вагону стрільна, це до 500 одиниць стрільна. І от єдностку огня, як то ще назива російською невям, єдностку огня тримають це боєзапасні паси до 60 одиниць стрільна на ствол, вони тягають на собі. І коли плече постачання 300 кілометрів, то москвини оптимістично вважають, що за 4 години вони можуть доставити. Але я скажу, що на практиці швидше 40 кілометрів за годину ніколи не виходило. І хто скаже, що ближче, хай спробує це довести. Отака от ситуація. Тепер за те, що я поставив, щоб не розмивалося. Хто ще не вимкнув. Нарешті зрозуміли наші народні генштабісти, народні штабні оператори зрозуміли, за що йдеться в цьому перекиданні військ. Йдеться за боротьбу інтелектуальну між українським генштабом і російським генштабом, хто кого виманеврує. Отак воно називається. Ясно, що Баргілевич, ну я не переоцінюю інтелектуальних здібностей Баргілевича нашого проти Герасимова, і тому явно, що це вже колективна робота колективних розумів Генштабу. До чого зводяться позиції? Оце начальник, ну формально ж начальник Генштабу відповідає, начальник українського Генштабу зосереджує веде гру в районі Харкова з тим, щоб розвантажити, він так вважає, дугу Донбаську, щоб поліпшити співвідношення сил на Донбасі. Тому, бачите, оці жовті плямки – це те, що прибуло на Донбас. Не забувайте, оце ж жовте, що станом на 30.05 прибуло на Харків, і так само, скільки жовтого українського прибуло сюди, відмічені, ну, робота нових передачок, ну, нові відділи військові з'являються, це, в принципі, помітно. А москвинське, ви бачите, це червоне, що прибуло. Ну, що якщо довелося настільки поліпшувати ситуацію, то уявляємо, яка вона була погана, тому що тактичні успіхи москвини поки що мають. А що на все це думає колективний розум Герасимова? Ну, колективний розум, що заступає Баргілевича, я вам пояснив. Він хоче розвантажити Донбаську дугу. Уявляєте, як нам було паршиво, скільки довелося перекинути до 30 травня, і все одно ситуація далека від рівноваги. То просто щоб уявляли зусилля мобілізаційні, організаційні ЗСУ. На жаль, то, що думає колективний розум ВС РФ, воно поховано отам от за краєм карти, як завжди. Герасимов, сука, своїм колективним розумом думає за Херсонщину, тому що військ там менше, ситуація там слабша, і якби ЗСУ не було так зв'язані по дузі, ну якби взагалі, якби ЗСУ не було ЗСУ, або якимось уявним військом нашої мрії, ми ж теж собі можемо уявляти війська, як от люди, котрі аналізують, люблять уявляти державу з людським потенціалом СРСР, промисловістю США і німецькими полководами. От якщо ми уявимо таку державу, то Герасимов боїться, що він сильно розвантажив собі, ану, спробую я це показати тихенько. Ова. О. Отут, от, бачите, що чи не дуже ми розвантажили південь, але не дуже, ви бачите, розвантаження півдня відбулося, хоча це по об'єктивним даним аналізу помітно. Отака от ведеться гра. І прикладом цієї гри я вам назвав 44-ту десантно-штурмову дивізію, що коли ви, от мені лякають неісчерпаємими мобілізаційними ресурсами Ерефії, то я завжди згадую серед інших і 44-ту десантно-штурмову. Ви ж знаєте, що формували її з 387-го мотострілкового полка, це тульська мобілізація. До липня, ну, мобілізація жовтня 22-го року, коли перша панічна їхня, перед нашою першою панічною, до липня 23-го року він був приданий 7-й десантно-штурмовій дивізії, а потім почали робити з вересня 44-ту. І другий полк — це 111-й полк ДНРівський, полк мобрезерву ДНР, який теж зробили мотострілковим і російським. А де третій полк? З осені 23-го року, вже скоро осінь, вже рік дивізії. А де третій полк вашої дивізії? Ці полки існували, ви просто переназвали все це, ви все це, фактично ви створили один полк. З мобілізації і героїчно назвали це дивізією, а штаб зробили, це вже я у українців купив, за що купив, те й продаю, не дуже вірю, з викладачів Рязанського училища. Отакі от неисчерпаемые запаси, це те, що дає нам надію. Бай, лайкайте, підтримуйте. Поширюйте, сказав, щоб я сказав, що дуже-дуже вдячний, хто перерахували нам на окуляри. І одні ми майже вже викупили перші. Ну, там, на щастя, я до четверга вам казатиму правду, тому що доставку стекол затримали через військовий час, і я ще один день буду казати вам за перемогу. Четвер включається в переможну сесію. Бай!